Кросовер Peugeot 4007 на постійному обліку. 10 рік, 2,2 дизель, автомат, коробка. Контактний номер 068 207 66 70. Семимісний, повний привід. Шкіряний салон. Мультикермо, автоматична коробка передач. Подивіться, який дисплей. Скільки ззаді місця. 205 60 на 18 гума. Покажемо вам багажне відділення. Ось таке багажне відділення в цьому автомобілі. Кого зацікавив автомобіль, телефонуємо до власника. Просили зняти Volvo CX-60, будь ласка. 2.0 бензин, повний привід, автомат, 16 рік, за ціною 16 999, 096 775 69 42. Пам'ять сидіння, електросидіння, автоматична коробка передач, хромовані вставочки такі, бачите, там вставочки, безключовий доступ. А задній не відкривається? Так. Подивіться, який салон. Панорамний дах. Покажемо багажне відділення. Так. Зачинено. Багажне відділення не покажемо. Понизу підножки такі стоять. Кого цікавить, телефонуємо до власника. BMW X5 за 8 тисяч продається на волинській реєстрації. Так, BMW X5 є 53, 3.0 дизель. Контактний номер 097 428 11 41. 8 тисяч коштує цей автомобіль. Дозвольте, салон покажу. Покажемо, як салон зберігся.
Да, дружина моя, я, Олександр.
Ось такий салон.
Блізак гума, прицепний пристрій. І це BMW. Хто полюбляє X5 старіше, будь ласка, 8 тисяч, ось такий автомобіль. Телефонуйте до власника. Chevrolet продається. Це в нас 2000, віддам дешево. Так, 7 7554. А, контактний номер 097 903 75 54. Віктор. Вартості нема, ціни немає. Телефонуйте до Віктора. Такий джипік. Не всі спроможні купувати нові. Ось такий хундайчик. Туксон. Двохлітровий дизельний двигун, 218 оригінального пробігу. Повний привід. Сьомий рік. 8499. 067 363 06 48. Ось так виглядає, бачите, люк навіть присутній. І ось таке багажне відділення. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Kia Sportage, повний привід, насичений колір, 2012 рік, за ціною 14 600. 068 512 30 36. Хромовані вставки, шкіряний салон, автоматична коробка передач. Дивіться, який хром кругом вставочки. І шоколадний колір. Ось так виглядає. Подивіться, які диски. І це Kia Sportage. CRDI двигун. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. Це Kia, ексклюзивний автомобіль. Власниця каже, чому. Подивіться, які вставочки, який салон
Темно.
і панорамний дах,
Чорний.
чорний потолочок, автоматична коробка передач. Подивіться, партроніки по кругу.
Парктроніки по кругу. Ексклюзивна машина.
Ексклюзивний автомобіль.
Не фарбована взагалі, рідний пробіг.
В рідній фарбі, прицепний пристрій. 14 800, 2013 рік, 2,0 дизель, 068 512 30 36. Невеличкий компактний кросовер Nissan Juke в чорному окрасі за ціною 10 800.
2013 рік, 1,6 бензин з автоматичною коробкою передач. 068 696 48 69. Ось так він виглядає. Так. Власник зайнятий, більш показав би. Говорить по телефону. Ось такий Nissan Juke. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Hyundai iX35. Дуже популярні, дуже хорошо продаються. Що Hyundai, що Nissan Qashqai. На даний час це 11 рік з пробігом 180 тисяч. Золотистий металік. 1,7 дизель, 85 кВт. 180 тисяч пробіг. Контактний номер. Зараз покажемо вам. Не видно. Ей. 067 360 81 49. 85 кВт. А скільки він коштує? 12 300 коштує цей автомобіль. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Nissan Qashqai 2+. Сірий колір. Бачимо прицепний пристрій, легкосплавні диски. Зимова гума, але вона нова фактично. Зверху релінги, протитуманні фари. І це в нас 9 рік, без підкрасів, за ціною 8900, 1,5 дизель. Дозвольте, я покажу всередині. Ось так він виглядає. Панорамний дах, бачите. 8900 ви кажете, так? Да?
8800.
8800. Номер телефону скажіть.
097 385 16 10.
Звати?
Володимир.
Запитайте Володимира.
Да.
30G, повний привід, комплектація на легкосплавних дисках. І це в нас Jeep Compass. Добрий день. Зараз покажемо салон, людина розмовляє. Не хочемо заважати. Автоматична коробка передач. Шкіряний салон. Безключовий доступ.
Панорамний дах. Білий насичений колір. 2021 рік. За ціною 15 700. 067 420 72 88. 2,4 бензин. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Джип Компас за ціною 12 700. 18 рік. 2,4 бензин. 067 420 72 88, 187 тисяч пробігу. Бачите, якщо ви уважно подивитесь, то Америки все більше і більше. Люди купують, стараються купити автомобіль, щоб був пробіг. Вот. Ну і стараються, якщо Америку купують, щоб менше було ДТП чи взагалі не було. Шукається знайти цілі автомобілі. А в кого не влаштовує, наприклад, цілий автомобіль, люди шукають по вартості, беруть битий автомобіль, але, наприклад, з невеликим пробігом. Як людина каже, я придбав собі підбитий, каже, і не переживаю. Каже, він мені 3 роки відпрацює. Ну, по-різному люди дивляться на автомобілі. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Продається ось такий хундайчик. Це в нас 10 рік. 194 тисячі пробігу, не фарбований. Вартість договірна. Контактний номер 097 812 41 20. 2,0 газ, бензин. Ось такий автомобіль. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Так, знову Америка, Ford 2018 року, Escape за ціною 14 тисяч, 1,5 бензин. Контактний номер 050 942 50 97. 18 рік, 14 тисяч. Ось такий Ford Escape. Автоматична коробка передач. Бачите, вже новіші автомобілі з меншими пробігами і за дешевші кошти по відношенню до Європи. Кому що потрібно. Одним потрібно не бите, не крашене, але, наприклад, пробіг великий, а другим потрібно пробіг менший, а можна бути машина підбита, а може бути не бита взагалі. Різні варіанти бувають. Ось вам такий Ford. Кому цікаво, телефонуємо до власника.
Так, Маздочка 2015 року за ціною Mazda CX-5 за ціною 14 900, 2,2 дизель, 236 тисяч пробігу. Контактний номер 097 5600. Така насичений колір, безключовий доступ, автоматична коробка передач, шкіряний салон, хромовані вставочки. А радіус коліс на скільки? Так, у нас колеса 19 радіус коліс. Акуратненький салончик. І покажемо вам багажне відділення. Ось таке багажне відділення цьому автомобілю. Кому цікаво, телефонуємо до власника. SRV з автоматичною коробкою передач. На жаль, зачинений на автомобілі. Дуже популярні, купують, бо своєю надійністю. Це в нас 13 рік за ціною 16 500, 2,2 дизель, 249 тисяч пробігу, 098 332 35 14, 13 рік. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Продається Mercedes GL класу 2012 року, свіжо пригнане, з оригінальним 200% пробігом 160 миль. Без ДТП, без жодного підкрасу. Хром пакет. Подивіться, який радіус коліс, які хромовані вставки, підножки, пам'ять сидінь, електросидіння, дерево. Дуже комфортна їзда, пневмопідвіска, семимісний. Замінені всі резини в автомобілі, електрокляпа, електросидіння. Вам потрібно щось положити, будь ласка, доставати не потрібно. І автоматично піднялись. Повне ТО автомобіля. Вартість автомобіля складає 21 тисяча умовних одиниць. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Є аналоги.
Можливі варіанти обміну. Можливий продаж в кредит та лізинг. Телефонуйте. Продається Mitsubishi AX, оснащена двохлітровим бензиновим двигуном, повний привід, на легкосплавних дисках, з автоматичною коробкою передач, мультикермо, 120 тисяч ріднього пробігу. Автомат працює без пинків, працює на бензині, на газу. Ось так виглядає. Невеличкий компактний кросовер для міста. А саме основне — повний привід. Вартість автомобіля складає 11 400. Телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Це Mitsubishi Outlander 2,4 з бензиновим двигуном, 82 тисячі ріднього пробігу. За ціною 14 тисяч. 2019 рік покупка. Безключовий доступ. Світлий ось такий салончик. Автоматична коробка передач. Ну, автомобіль просто в чудовому стані. Двохзонний клімат-контроль, електрозеркала, електропідйомники, легкосплавні диски, притоновані вікна. Комфортно сидіти спереді, ззаді. Ну і ззаді ще ряд сидінь. Це семимісний, передньоприводний автомобіль з високою посадкою, практичний, насичений колір, легкосплавні диски. 82 тисячі пробігу. 14 тисяч. 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Mitsubishi Outlander.